Всім самий величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні подивимось ціни на соціальні продукти. Чи здорожчало? Подивимось ціну на цукор, на сіль, на борошно, олія і також сипучий рис. Дивимось в самому такому, ну, знаєте всі ці магазин, да, А Т Б, плюс-мінус ціни не сильно відрізняються в інших магазинах. сорок сім сорок рис шліфований, перший гатунок, кілограм. Так, потім а, гречка, а, тут ще рис якийсь теж цікавий, але на нього чомусь цінника нема. Це рис шліфований, гатунок перший. Чи це той самий? Подивіться, яка різниця. Чому така різниця? Я думаю, що це зовсім інакший. А, це рисова крупа. І це крупа рисова. Рис шліфований, гатунок перший. Рис шліфований, гатунок перший. От в чому різниця, скажіть мені? І той, і той сорок сім сорок. А штрих-код у мене не зрозуміло, що. Цікаво. Дивіться, цей білий, а цей жовтий. Може, це якийсь крупа рисова, крупа рисова. Ну я ж не, не цей. Бачите, як відрізняється? Щось я застопорив. Так, крупа рисова. Рис шліфований, кілограм сорок одна гривня сорок копійок. Ну, якщо, ну да, якщо цінника нема. Нічого не розумію. Крупа рисова, шліфований перший гатунок сорок дві гривні дев'яносто копійок. Рис круглозернистий. Коротше, друзі, я тут без сто грам не, не, розі... не розберусь. Так. Крупа горохова по чотирнадцять шістдесят кілограм. Гречка трошки здешевіла в Україні гречка. Тут також кіл-, цілий кілограм тридцять шість вісімдесят. Так, я полюбляю всілякі каші. А крупа ячмінна перлова, кілограм одинадцять вісімдесят. Тут у нас йде крупа ячмінна, ячна, дванадцять дев'яносто. І ще я забув вам сказати, ось така крупа гречана Проділ.
двадцять сім вісімдесят, ще навіть дешевше. Також все йде в кілограм. Так, тут у нас іде манна крупа. Дуже люблю манку. Обожнюю просто сімнадцять тридцять. Також кілограм пшоно. Гатунок перший. двадцять чотири гривні. Крупа пшенична. Подрібнена, шліфована з м'яких сортів пшениці. Ціна зараз на акції десять дев'яносто. Крупа пшенична полтавська двадцять три сорок. О, тут дуже все гарно і красиво написано. Крупа рисова, рис шліфований, пропарений, довгозернистий, гатунок перший. Перший це делюкс іде. Делюкс це власна марка А Т Б. п'ятдесят-шістдесят гривень майже, також кілограм. А ось тут дивіться, басматі дев'яносто гривень майже кілограм. Теж делюкс. Шліфований, довгозернистий. Також є булгур, ось такий, тридцять гривень сімдесят копійок, але тут п'ятсот грам. Тут цікавий такий рис камоліно, круглозернистий, гатунок перший. І навіть сочевиця п'ятсот грам, сорок сім сімдесят. Приблизно такі ціни на а, ці продукти. Давайте подивимось а, ще, в які ціни самі такі доступні ріжки, які ми часто звикли купувати. Розумний вибір. Тут кілограм двадцять дві гривні сімдесят копійок. Також ось ці спіральки, також кілограм від Розумний вибір. Власна марка А Т Б двадцять три сімдесят. Давайте подивимось на ярку вермішель, яка теж є в інших магазинах. Вермішель кілограм, тридцять сім гривень майже. І також від Ярка ріжки кілограм тридцять сім гривень. А ось тая. Тая, макарони, спіральки також йде кілограм. Видно, да, тая? тридцять п'ять гривень майже. І також є м, павутинка від тая, також кілограм тридцять п'ять гривень. Так, ну ось такі от, це ля паста, чотириста двадцять грам, двадцять грам додатково, тридцять сім гривень, чотириста грам. Це вже з кращих сортів йде пшениці, з твердих сортів. Мушля чи черепашки тридцять сім гривень, також чотириста двадцять грам.
І ля паста. Спіральки чотириста двадцять грам, тридцять сім. Давайте подивимось ціни на спагетті. Тая чотириста п'ятдесят грам, вага шістнадцять гривень. Це вже йде тая локшина, вага чотириста п'ятдесят грам. І тая соломка, вага триста грам, тринадцять гривень. А вермішель спагетті, да? Ярка чотириста п'ятдесят грам, двадцять одна гривня. Так, дивіться, спагетті від своя лінія, чотириста грам, двадцять дев'ять сімдесят, майже тридцять гривень. Також а, є ось такі від своя лінія, локшина довга. Це в нас соломка, також своя лінія. З твердих сортів. Делюкс. Хороша. А, ця, ці хороші спагетті, навіть я купував. Так, ось такі спагетті, цільнозернові, п'ятсот грам. Вони тут самі найдорожчі, сорок чотири гривні тридцять копійок. Самі найдорожчі оці спагетті із цільнозернових. Біля паста, спагетті тридцять дев'ять сорок. Дуже хороші оці гнізда, як я називаю, макарони. Дуже з ними можна всього класного приготувати. Навіть не варити, а на сковорідці. У мене десь там є а, в моєму плейлисті моя готовка п'ятдесят дві гривні п'ятсот грам. Я готував. п'ятдесят дві гривні також вермішель п'ятсот грам від Deluxe. Ну що, треба подякувати за цукор господарям, які вирощують буряки. тридцять чотири гривні сорок копійок зараз кілограм цукру, але це йде третя категорія. Перша категорія завжди буде дорожча.
Сіль. Колись, пам'ятаєте, у нас не було солі. Почали завозити з, з Турції. Але тепер все відновилось, слава Богу. Кам'яна сіль, кілограм сімнадцять гривень майже. Ось є турецька сіль, да? Ой, вже сипеться з диркою. двадцять чотири гривня. Сіль морська двадцять дві гривні. Так, і ось така турецька кам'яна йодована мелена дев'ятнадцять п'ятдесят, сімсот п'ятдесят грам. На ось цю сіль із Турції. Так, тут така знижка велика, дивіться, на оцю сіль. До речі, в А Т Б сімсот п'ятдесят грам, сіль харчова, виварна йодована сімсот п'ятдесят грам, дванадцять п'ятдесят, знижка сорок чотири відсотки. Так що зверніть увагу. Так, ну що, дивимось борошно. Борошно в Україні два кілограми приблизно можна купити за тридцять гривень, плюс-мінус, да? Ось двадцять вісім шістдесят, від «Розумний вибір» два кілограми. Тут у нас кіло вісімсот, навіть не повних два кілограми і трішки дорожче, тридцять п'ять шістдесят. Потім борошно від торгової марки Амбар тридцять дві гривні майже, два кілограма. І Хмельницький млин тридцять сім шістдесят, два кілограми. Так, добре, ходіть, подивимось з вами далі. Ну, нікому ж не дивно, да, що яйця на осінь-зима завжди піднімаються в ціні. Сьогодні у нас третє жовтня дві тисячі двадцять третього року. Чи яке друге? Друге. чотири тридцять яйця. В упаковках квочка домашня п'ятдесят сім гривень. Це у нас іде вища категорія. Да, вже все дорожче. Вже майже шістдесят гривень упаковка яєць. Ясен світ. Елька розмір. Елька, Емка. Вибачайте, та як сподні <laughs> по розмірам. п'ятдесят шість дев'яносто. А раніше як було? Яйця великі, яйця маленькі. Як раніше за Радянського Союзу купували яйця? Я щось пам'ятаю, стояли лотки, ще з бабцею ходив в магазин. п'ятдесят чотири п'ятдесят від своя лінія. десять штук вищої категорії.
Ну і, звісно ж, олія. Олія – це повсякденне споживання. п'ятдесят п'ять гривень майже олія ось така нерафінована від «Своя лінія». І рафінована шістдесят гривень. Теж піднялась трішки ціна. Та й не трішки. А от олейну зараз можна купити зі знижкою сорок шість гривень, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Майола також вісімсот п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят гривень. Ну, а хто має карту А Т Б, для вас ціни ось в цьому прямокутнику. Ціни для вас дешевше. Можна зекономити, маючи карту А Т Б. Щедрий дар сорок п'ять гривень тридцять копійок, також вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Стожар, я, здається, пропустив, да? шістдесят гривень двадцять п'ять копійок, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. І ще чумак. Чумак шістдесят п'ять гривень майже, але тут дев'ятсот мілілітрів. Розумний вибір вісімсот п'ятдесят мілілітрів сорок чотири гривні майже. Ось тут є цікава така теж олія. Не знаю, що це таке. Рафінована для фритюру. вісімсот двадцять мілілітрів. За оцет яблучний пів літри сімнадцять гривень в середньому. І оцет столовий дев'ятсот мілілітрів шістнадцять гривень. Ну, оливкова олія — це вже окремо треба знімати відео. Бачу двісті гривень і вище за пів літри. Ну, за молочку я взагалі мовчу. Як кажуть, деколи навіть хтось у коментарях писав, а звідки молоко, як корів немає? А хтось навіть написав, що а, виготовляється молоко на молочному заводі, але молоко ніколи машини не привозить. Цікаво, <laughs> як воно виготовляється. Молоко казкове, два і п'ять відсотків жирності і вже давно не літр. Враховуючи, що воно по акції, ось без акції дев'ятсот мілілітрів, як водичка, да, один відсоток жиру.
Молоко від ферма два і п'ять відсотків жиру, вісімсот сорок грам. Ну, в середньому пляшка молока, пакет молока, неповний літр, дотягує до сорока гривень. тридцять вісім, навіть тридцять дев'ять. Ну, це трошки жирне, три і два. І яготинське в Україні на сьогоднішній день два і п'ять відсотків жирності тридцять вісім гривень і три і два відсотки жирності тридцять сім п'ятдесят, враховуючи, що це акція, так, сорок дві гривні по дев'ятсот мілілітрів. Також є, хто вживає безлактозне. Знаю, що писали в коментарях, що купують безлактозне молоко. Ну що ж, я вам бажаю, як завжди, мирного неба, економних покупок, міцного здоров'я і до зустрічі. Всього вам найкращого.